Вони, блін, були в шокі, як ну, танк. <laughs> Забрали танк. Вони теж були в шокі, тому що не кожен це зможе.
Бійці сто вісімнадцятої ем бе ер забрали танк з-під носа москалів. Взимку в Роботиному під час боїв орки підбили наш панцирник.
Возгорання дуже серйозне було, трохи проводка погоріла в нього. Хорошо, що кумуля, кумулятивна, ну, система, это, броня нас спасла, його спасла вся. А так, танк був практично не пошкоджений.
Тоді екіпаж вцілів, а от машину довелось лишити біля зруйнованої школи. Пізно ввечері двоє воїнів вирушили в село, аби повернути втраченого велетня.
Були виходи ворожої артилерії, ми це прекрасно чули, йшли по дорозі, колія, відповідно від важкої техніки. І в момент, коли чули виходи, то ну, лягали, образно говорячи, в ту колію. Тільки почули приход, тобто відбувся приход, ми продовжували рух.
Бригадир та покемон на вулицях Роботиного провели близько шести годин. В той час в селі переховувались недобитки орків. Аби наші підрозділи, які ловили русаків в темряві, не відкрили вогонь, бійці використали традиційне українське гасло.
Наближаючись до них, Андрій каже: «Слава Україні!» А я кажу: «Паляниця». На що, на що вони нам відповіли? І так ми зрозуміли, ну, свій, свій чужий, щоб розділити це поняття.
Знайшовши танк, у хлопців були лічені хвилини, аби завести машину.
Ми тільки запустились, нічого не гріли, нічого. Серега запригнув на ходу, я сразу по коробці і уходив. Я запустив і без світа ушов.
На виїзді з села орки все ж поцілили в танк з ланцету, але це не завадило бійцям доставити його до наших позицій.
Як потім виявилось, ми знайшли дирку від кумулятива. Все-таки то був дрон або ланцет, або щось таке. Зараз цей танк працює на закритих стрільбах в напрямку Новопрокопівки.
Тепер свій Т сімдесят два бригадир лагідно називає «маленький».
Я їх люблю. Це ласточки мої. Я їх дуже сильно люблю. Що у нас танки, так і працюють. Я душу в них вложу.
Бійці певнять, танк для москалів – ціль номер один.
Якщо б він там остався, він би зараз працював по нам. От чому просто. Вони так само можуть його завести і угнати. Це машина, яка заводиться не так то й тяжело, тут ключей нема. Тут кнопками. Раз, два і поїхав.
За повернення танка воїни отримали золотий та срібний хрест хоробрих. Та, зізнається бригадир, найбільшою нагородою буде перемога України.
Як вийдемо до моря, корабля хочемо лупануть. Це, це всі хочемо. По кораблю гахнуть раз. Щоб вийти на море на ньому. Оце ціль.